Зранку з мінометів обстріляли два населені пункти Хотінської громади – Кіндратівку та Біловоди. Пошкоджено подвір'я та зруйновано сарай.
Сама критична ситуація там те, що на однім з господарств не розірваний міна, але торчить. І туди ніхто не поїде, понімаєте? У нас така ситуація складна, що багато нерозірваних мін і снарядів знаходиться в населених пунктах.
Та попри все, говорить голова громади, місцеві впевнені в українському війську.
Безперечно, віримо в українську армію і робимо все для того, щоб як можна швидше здобути перемогу. Попри те, що вони нас постійно обстрілюють, ми тільки становимося злішими.
На базі Сумської обласної клінічної лікарні вперше провели операцію на відкритому серці. Для того, аби виконати хірургічне втручання, до Сум приїхала бригада кардіохірургів Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова на чолі із професором Ростиславом Вітовським. Пацієнтом став п'ятдесятичотирирічний сумчанин.
Операція тривала три з половиною-чотири години. Ось, час перфузії складав сто хвилин, тобто зробили це достатньо швидко, достатньо результативно.
Кардіохірурги інституту імені Амосова виконали чоловікові операцію з протезування аортального клапану. До такого складного втручання спеціалісти інституту і обласної лікарні готувалися кілька тижнів. І врешті кардіохірурги змогли провести у Сумах успішну операцію.
Операція була непроста, як для першої операції, але разом з тим ми справились. Гарно зроблена операція, дуже непогана підготовка, як для цього центру. Максимально все зроблено в найближчий, найближчий термін. Буквально ми декілька тижнів тому були на консультації тут, подивились базу. І за два-три тижні місцевими спеціалістами підготовлена операційна, підготовлена реанімація, підготовлена апаратура, на якій виконувалась е, ця операція.
За два дні після хірургічного втручання пацієнт почувається добре, вже може ходити і готується до реабілітації.
А у нас в Сумах такие операции не проводились. Вот, поэтому спасибо бригаде, которая приехала из Киева, из института Амосова, провела эту операцию. То есть, в принципе, нам очень нужно это в Сумах такая вещь. Умовы вы сами видите какие. Все стерильно, все чисто, поэтому все на высшем уровне.
Пацієнт зараз в хорошому стані, Я думаю, що завтра його вже переведуть, скажімо, в загальну палату, і через сім-дев'ять днів він мав би виписатися із клініки на реабілітацію. А може, реабілітацію пройде і в цьому центрі.
Операція на відкритому серці – це новий рівень кардіохірургічної допомоги, над розвитком якої активно працюють у Сумській обласній лікарні. Завдяки співпраці із колегами з Національного інституту серцево-судинної хірургії та допомозі народного депутата для лікарні вже придбали нове обладнання – апарат штучного кровообігу і апарат для реєстрації електропотенціалів серця, які вже сьогодні дають змогу виконувати надскладні операції на серці на базі обласної клінічної лікарні.
Ну, там обладнання, там все є. Це йде, ні, ні, я ще не показав. Оксигенатор насичується киснем і повертається в пацієнта. Нам привезли важкохвору з гострим інфарктом міокарду. Величезне дякую Ігорю Федоровичу Молотку за його активну позицію і активну допомогу у розбудові саме нашого центру. Він опікується цим проєктом, тобто проєктом серцево-судинного центру обласної клінічної лікарні. І разом з академіком Лазаришинцем вони були в нас і оглянули саме ці приміщення, які можливо реконструювати і зробити сучасний європейського зразку серцево-судинний центр.
За словами директора закладу Володимира Гороха, лікарня вже має готовий ескізний проєкт власного філіалу Інституту серцево-судинної хірургії, який до кінця року може запрацювати на базі Сумської обласної лікарні.
Це залишається далі там. Воно все буде є. Це дійсно потребує часу і ресурсів, але це фінансування, це заробіток. Є перспектива. У нас на сьогодні є ескізний проєкт. Буквально з коліс ми починаємо капітальну реконструкцію цього приміщення, і ми які повністю відповідатиме всім вимогам з точки зору і санепідрежиму, і можливостей для проведення операції на відкритому серці. Прийнято створення філії, відкриття рішенням президії Академії медичних наук. Ми абсолютно в правовому полі. А що таке філія? Можливо, це перспектива на три області. Я не хочу називати перспектива, і я думаю, так і буде співпраця.
Спеціалісти обласної лікарні вже кілька років проходять стажування на базі інституту імені Амосова. Цю співпрацю продовжуватимуть і надалі.
Ми абсолютно маємо повне розуміння і в рамках співпраці з Інститутом Амосова. Вони готували нам лікарів-кардіохірургів п'ять років назад, наших колег, і точно так же уже проходять стажування на базі Інституту Амосова кардіохірурги, перфузіологи і всі фахівці, які будуть приймати участь у цих оперативних втручаннях.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.
На Сумщині жінка розміщувала оголошення про продаж неіснуючих дитячих товарів. Покупці перераховували зловмисниці аванс чи повністю оплачували товар.
На даний час вже встановлено тридцять дев'ять потерпілих, яких ошукала зловмисниця, більше ніж на сто тисяч гривень. Серед потерпілих люди зі всієї України.
Слідчі перевіряють причетність жінки до скоєння понад ста шахрайств. До цього вона була тричі засуджена за аналогічні злочини. Рецидивістці загрожує позбавлення волі строком від трьох до восьми років.
Із початку повномасштабного вторгнення Дубов'язівська громада Конотопського району опинилась у епіцентрі жахливих подій воєнного часу.
У нас, починаючи з двадцять п'ятого лютого, громада була в ізоляції. Ми нікуди, влада з місця нікуди не уходила, але через В'язовому, це наша територіальна громада, знаходилася їхня база. Кожен день йшли через Сім'янівку, Дубов'язівку їхні орди, як в одну сторону, так і в іншу.
Росіяни вбивали цивільних, руйнували житлові будинки і підприємства, нищили цілі вулиці у громаді.
У нас є і розстріляні, і знищені будинки. Вулиця, по якій вони ходили, вона була вся практично постріляні будинки і трансформатори.
Пережите назавжди залишиться у пам'яті людей, говорить голова громади. Війна змінила населення, але зміцнила підтримку до української армії.
Люди зараз зовсім по-іншому. Останню я бачу, коли ми проводимо якісь там заходи благодійні, іде дідусь, якому там до дев'яноста років, і з трусящимися руками кидає на розвиток Збройних сил України і говорить, що це я можу скільки, це моя допомога, то ну, до, до цього такого не було. Патріотизм, і це зовсім зараз все по-іншому.
Суттєво зросла і кількість прихильників вступу України до НАТО.
Відсотків вісімдесят будуть за те, щоб вступити до цього блоку. Тому що розуміють, що це не тільки, ну, перш за все, це, звичайно, особливо у старшому покоління, вони розуміють, що це військова безпека, але всі решта розуміють, що це не тільки військова, але і економічна безпека, і медицина, тут і освіта, тобто стандарти, які повинні бути на всіх рівнях.
Люди у громаді розуміють, що вступ до НАТО – гарантія безпеки та розвитку. Новини С Т С.